Сапери – одні з тих, хто першими заходить у найнебезпечніші зони, розміновує поля і відкривають шлях піхоті. Їхня робота непомітна, але життєво важлива. Наші колеги з Армії ТВ побували на Сумщині, де інженерні підрозділи щодня працюють буквально на межі між своїми і ворожими позиціями. Про ризики та трофеї дивимось далі.
Там, де ще не була піхота, вже працюють сапери. Їхня робота – відкрити шлях і зберегти життя.
Є такий лозунг, да, у саперів, що да, попереду перших. Тобто, якщо ну, піхота, у кожного своя робота. Піхота чи хлопці, вони працюють, да, вони стріляють, вони в безпосередній контакт з ворогом, але вони не знають, що перед ними може бути, які там міни, не міни, загородження, інженерні, не вибухові, вибухові. Вони не знають. Тому перед ними спочатку десь не завжди, але зачастую проходять сапери.
Сьогодні цей підрозділ на Сумщині, на самому кордоні з Росією. Завдання – утримати ворога якнайдалі.
Рухаємо кордон до Москви, да?
Через Ростов.
<laughs> А чим вона там позаміновувала, русня?
Ну да.
Всім, що в них було. Це протитанкові міни, протипіхотні міни, вибухові, невибухові загородження.
Під відкритим небом і під постійним прицілом ворог залишив по собі все – від дронів-ждунів до розтяжок.
Пацани підіймають пташечки, дивляться, що вони визначають, кого видно там, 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 там сидить. Ну, тоді вже там або якимись скидами, або піхота, коли йде, там, чи сапери, проходить вздовж. Вони не все бачать, вони бачать, коли техніка появляється прямо по курсу. Але якщо збоку підходять, то просто розстрілюють на місці цих ждунов і все.
Працюють з будь-якою вибухівкою, все залежить від задачі, але є особливо підступні види.
Саме противне, да, це ОЗМ-72. Це випригуюча міна безпосередньо, коли сриваєш розтяжку, вона випригує.
А ось і трофей. Бронеавтомобіль «Тигр», підірваний на нашій міні, тепер працює на ЗСУ.
Взяли даного котеня, <laughs> тігрьониш, забрали ми, мінувавши околиці свого рідного міста в активну фазу.
Сапери не штурмують і не стріляють, та без них неможливо просуватися вперед, бо від їхньої роботи залежить життя. Юрій Лозенко, Віталій Бакуменко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.